Більше буде. То обставини форс-мажор, то для нього не проблема.
А просто не випустити його, поки він не заплатить того штрафу.
Та він не буде платити. Дивіться.
Просимо вас звернути увагу на наслідки цього страйку, які давно вийшли на рівень розпалювання міжнаціональної ворожнечі.
Ну, маєш. А другого прибірника нікого нема?
Кількість, кількість, яка, які страдають від цього
У нас є
Другого
безладу, який
другий.
прибір... О, то давайте ще підпишемо.
оформляється, це вся країна.
Що? Передали лист, який підписали всі тут присутні, про те, щоб польська влада звернула увагу на страйк, доповісти з тим листом, якось доносити позицію, бо виглядає так, що поляки блокують кордони, а українцям все підходить. Не було жодних акцій, жодних таких інших ситуацій. То добре, то ми покричимо ганьба, то ми вирішимо то.
Ні, ні, от іменно, що ми не вирішили.